Полтавський край, напевно, найбільше відповідає класичним уявленням про українські землі, сформованим завдяки численним творам літератури, живопису і кіно. Мабуть, тому образ Полтавщини здається близьким і знайомим багатьом людям. Глибше познайомитись з унікальним і самобутнім духом цієї землі ви зможете на сторінках ілюстрованого видання «Полтавщина. Природа, традиції, культура». Багатство і особливий поетичний колорит природи області ви відчуєте, мандруючи разом з автором регіональними ландшафтними парками і заказниками Полтавщини. Від неповторних пам'яток природи, перейшовши до пам'яток архітектурних, збагнете особливості містобудування краю від найдавніших часів до сьогодення. Перегорнувши всього декілька сторінок книги, ви станете учасниками повного річного циклу календарних свят і обрядів та залучитесь до глибин народної культури. Майстри Полтавщини дивуватимуть своїми яскравими і затійливими виробами, а кухарі познайомлять з найпопулярнішими народними стравами. Полтавщина є унікальним центром української духовності, науки і культури. Із давніх давен ця земля ростила великі таланти. Дізнайтеся, як сучасні митці і творчі колективи продовжують славні традиції професійної культури. Багате історичне минуле та велика культурна спадщина Полтавського краю дбайливо зберігаються для нащадків у численних музеях. Інформація про них розміщена в останньому розділі книги, яку також можна назвати своєрідним музеєм духу Полтавщини. Знайти її можна в Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара.